Нестерпний сморід у ванній кімнаті нічого не допомагає? В цьому відео коротко розкажу, звідки береться нестерпний запах у ванній кімнаті і як позбутися його. В першу чергу потрібно перевірити на щільність сифон умивальника, сифон душу ванни і унітаз. Якщо з цим все добре, значить, проблема в проектуванні каналізації. Зазвичай система каналізації має вентиляційну трубу на даху. Якщо вентиляція відсутня, то при зливі води із унітазу чи ванни створюється всмоктувальний ефект, частина води може витягуватись із сифона. Коли сифон умивальника або ванни пустий без води, тоді запах з каналізації повертається назад у ванну кімнату. Вода у сифонах відіграє захисний бар'єр проти запаху з каналізації. Коли ваш будинок чи квартира в стадії будівництва або проектування, задумайтесь над вентиляцією каналізації. Якщо ні, тоді під ванною або під душем можна встановити ось такий повітряний клапан на каналізацію. Його ще називають вакуумним клапаном. А на сифон умивальника або мойки є ось такі моделі клапанів. Про принцип роботи вакуумного клапана. Коли тиск каналізації нормальний, неприємний запах не попаде в приміщення. Як тільки унітаз змивається, тиск каналізації змінюється, клапан відкривається і втягує воздух всередину каналізації. Після чого знову закривається. Якщо було цікаво та корисно, підписуйтесь, далі ще буде багато цікавого. І не забувайте про лайк.